Усім привіт! Ми в АТБ розглянемо актуальні знижки до 18 листопада. Садочок мультифрукт 48,70. Також садочок яблучно-вишневий 50 гривень 90 копійок. Персик яблуко і яблуко гранат теж зараз на знижці. Яблуко виноград 48,90. Від Джафа банан полуниця 54,20, вишня 57,90. Томатний сік від фірми Галіція 57,90 та яблучний 56,40. Також заморожена продукція, пельмені, левада, яловичина свинина 105 гривень 0,9 кг. Пельмені левада з яловичиною 97,90. Пельмені 3 ведмеді з куркою та яловичиною 92,60 та 3 ведмеді пельмені з куркою 89,90. Тісто листкове, своя лінія 61,90, 0,9 кг. Масло молокія 73% жиру 180 грамів, ціна 79,90. Також масло ферма 73% жирності, ціна 95 гривень 90 копійок. Сочок Сандора яблуко 67,30, Джафа 61,50, апельсин грейпфрут. Ще на знижці смак тропічні фрукти 55,50. Також сушка човник ванільна 27,70. Сухарі з родзинками 30 гривень 90 копійок, 300 грамів. Вафлі Артек Клас, своя лінія 41,80. З ароматом молока теж 41,80. Трубочки Рошен 31,90. Круасани Лукас 5 штучок в упаковці 66,40 з абрикосовим смаком. Барні на гарній знижці зараз 5 штучок в упаковці 56,90. Печиво Рошен здобне з желейною начинкою 26,90. Зі смаком малин, зі смаком апельсину. Рошен Ловіта з кокосом, печиво 36,60.
Паста з фундуком та какао 92,90. Міленіум, Бері Пері, шоколад та фундук 147,40. Паста арахісова від своєї лінії 97,30. Орео печиво 39,80. Дольче йогурт, персик папая 36,30. Дольче сирковий десерт 35 гривень 90 копійок. Густий йогурт Злагода 28,80. Зефір біло-рожевий 38,30, також глазурований зефір 57,90. Актімельки на знижці 18 гривень 30 копійок. Полуниця, лісові ягоди. Сир день у день 34,20, 9%, 5% 31,90, 180 грамів. Та сир кисломолочний нежирний 30 гривень 90 копійок. Сметана 15% жиру, яготинська 39 гривень 50 копійок, 300 грамів. Сметана Президент 20% жирності 55,90. На знижці цукерки Ferrero Rocher 169 гривень 80 копійок. Чай Піквік 58 гривень 20 копійок фруктово-трав'яний та фруктові чаї 62,40. Якобс Монарх розчинна кава 129 гривень 90 копійок. Цикорій 43,40. Чай чорний 15 гривень 90 копійок. Тістечко бісквітне з начинкою і додаванням какао 76 гривень 20 копійок. Желейки, цукерки у формі хробачків 80 грамів 16 гривень 90 копійок. Ще у формі ведмедиків 16 гривень 90 копійок. Та теж хробачки 16 гривень 90 копійок. Хлібці 29,60, коричневий рис, морська сіль. Чіпси з рису 29,90. І ще сухарики брускети зі смаком сметана зелень 40 гривень 90 копійок.
Сир на знижці від фірми Рукі 59,90, пластинами Едам 59,90 і Цезар 59,90. На акції ковбаси шинкова 121,90, ковбаска прем'єра 107,50, м'ясна лавка, молочна ковбаса на знижці 102 гривні 90 копійок. Куряча варена з м'яса птиці, ціна на неї 35,90 за 300 грамів. Рулет курячий з м'яса птиці копчено варений, ціна на нього 29,99 за 100 грамів. До пюрешки, це у нас 450 грамів сосисок 75,90. Ковбаса ліверна печінкова вищого сорту 53,90, 400 грамів. Ікра лососева горбуші 279,90, зерниста. Ще з риби на акції зараз сьомга слабосолена 99,90, маслянка 66,30 і ось такі більші шматки на шкірі 181,90. Ікра Норвен атлантичних риб з креветкою в соусі 52,80. Палички крабові 44,50 охолоджені. Полуниця швидко заморожена 69,30 за 400 грамів. Суміш гавайська швидко заморожена 400 грамів 50 гривень 70 копійок. Картопля фрі хвиляста 92 гривні 90 копійок. Хачапурі по-аджарськи день у день 300 грамів, ціна на них 74,90. Міні легко з абрикосом заморожені 102 гривні. Млинці легко з м'ясом курки 85,80. Фері для миття посуду 99 гривень 90 копійок, це 0,75 мл. Засіб для чищення ванни 76,90 від фірми Ців. Гала для ручного прання 31,90 300 грамів. Порошок пральний Грюнвелд 185 гривень за 4 кілограми.
Також крабові палички «Водний світ» 99,90, 520 грамів. Сухі сніданки, зернові, смак полуниці та банану 70 гривень 90 копійок. 420 грамів. Ще сухі сніданки зі смаком карамелі та какао 70 гривень 90 копійок. Вермішель мівіна швидкого приготування 10 гривень 60 копійок. Зі смаком курячого бульйону теж 10 гривень 60 копійок. Майонез на акції 67% жиру Провансаль 30 гривень 30 копійок. І 54,80 за 500 грамів. Провансаль від торгової марки «Щедро» 32 гривні 50 копійок, 300 грамів. Майонез «Гуляйполе» 66 гривень 70 копійок. Суміш перців мелена 8 гривень 80 копійок. Олейна олія традиційна рафінована 76,90, 0,85 літра. Олейна рафінована 269 гривень за 3 літри. Олія від Щедрого дару, Щедрий дар рафінована 274,40 за 3 літри. Хурма на знижці 67,95 за кілограм. А також сир плавлений 16 гривень 90 копійок.